Все, говори.
Повернись.
Щоб я повернулась?
Так. Що скажеш?
Що ти нахаба ще той. Вимітайся!
Добре.
Чекай. Скільки ти випив?
Та я як завжди.
Я не пущу тебе таким. Принесу простирадла та ковдру, заночуєш на дивані.
Дякую.
Якщо не підеш до світанку, я зніму запобіжник.
Так, мем.
Керол, у тебе ж є свій душ.
Доброго ранку.
Ти знущаєшся? Ану пішов геть.
Я приймаю душ. Долучайся. Лені!
Ще одне вікно.